Не стали ми чекати п'ять днів, подивились погоду, там передають дощі, то потрібно, так сказати, срочно викопувати цю картоплю. Вона вже готова для копки, суха. Так, копалочка в нас копає в такому бур'яні. Сюди, наче більш чистіша на край городу пішла картопелька. Так ти що? Картопля бомба. Так, ага, що хотів зауважити. Отут крайні чотири рядки були в нас без добрива. Хто дивився відео мої в Ютубі весняні, при пос... коли посадки були, то я там зауважував, що робив експеримент. Блін, ну тут сипля, йо-моє, в мене, мабуть, такої картоплі ще ніколи не було. А тут без добрива. Бадиль візуально менший був тут, і тут чотири рядочки вони так більше й заросли. Ну, трішки калібр менший. По густоті так само, а калібр картоплі без добрива менший. Не значительно, але трішки менший. Ну, все одно непогано і без добрива. Але тут, звісно, краще. Так, перший прицепчик пішов у цьому році в склад. Таке, ну десь приблизно дві з половиною тони.